Року Тарасові Шевченку виповнилося 211 років.
Поет був невисокого зросту, лише 164 сантиметри.
Звільнення з кріпацтва. Відомий художник Карл Брюллов намалював портрет Василя Жуковського, який розіграли 22 квітня 1838 року лотерею.
1500 рублів, еквівалент 45 кг чистого срібла, сплатили Павлу Енгельгардту за свободу Шевченка. 25 квітня 1838 року Шевченко отримав відпускну.
Шевченко був талановитим художником. Він створив понад 1300 картин, із яких до нашого часу збереглося понад 800.
Лише 12 років зі свого короткого життя Тарас Григорович був відносно вільною людиною. 24 роки він був кріпаком, 11 років перебував під слідством на військовій службі та у засланні.
Все своє життя Шевченко пробув в Україні 15 років.
Шевченко був відомим модником, любив дорогий одяг і дуже легко витрачав на нього гроші.
Улюбленим напоєм Тараса Шевченка був чай, а улюбленою їжею були справжній український борщ, затертий пшонцем і затовченим старим салом, вареники з сиром.
Твори Тараса Григоровича Шевченка перекладені більше ніж 100 мовами світу, зокрема мовою есперанто.
Серед коханих жінок Шевченка подруга дитинства Оксана Коваленко з Кирилівки, перше кохання, швачка Дзюня Гусіковська, що навчила його польській мові, дружина друга Ганна Закревська, з якою стосунки не мали майбутнього, княжна Варвара Репніна, що закохалася та побачила у ньому генія, також Феодосія Косиця, дочка священика, що збожеволіла від горя, тому що батько заборонив їм одружуватися.
Однак одружитися був готовий лише з однією 19-річною Ликерією, Полусмаковою наймичкою, проте весілля не відбулося, вона не захотіла приїжджати до Тараса.
Шевченко, очевидно, дуже любив калину і у Кобзарі вжив це слово 385 разів, а всього у своїх творах він згадував про неї 965 разів.
10 березня 1861 року Шевченко помер та був похований у Петербурзі. 22 травня 1861 року, після відслуженої в церкві панахиди, прах перевезли і поховали на Чернечій горі у Каневі.
Перший пам'ятник Тарасу Шевченку відкрито в 1881 році до 20-річчя від смерті митця у місті Форт Шевченко, Казахстан.
Найменше у світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко, створив український майстер Микола Сядристий.
Загалом в Україні та світі налічується 1384 пам'ятники Кобзареві, з них 1256 в Україні та 128 за кордоном у 35 країнах.